Усім привіт! Продовжую серію відео про банкноти Української Народної Республіки, а саме період Директорії УНР. В листопаді 1918 року відбулися революції в Австро-Угорщині та Німеччині, які сприяли поваленню монархій. Звісно, був повалений окупаційний режим і в Україні, а за ним і гетьманський уряд Павла Скоропадського. Вночі 14 листопада 1918 року в Білій Церкві було створено Українську директорію, яка через місяць увійшла до Києва. Народними міністрами фінансів стали Василь Мазуренко та Борис Мартос. У Києві директорія використовувала запаси грошей, випущених ще урядом Центральної Ради і гетьмана, а також російські рублі, німецькі марки та австрійські крони були в обігу серед населення як необов'язкові. Разом з ним курсували і бони міст та сіл України. Згодом директорія переїжджає у Вінницю, звідти до Тернополя, потім до Станіслава, Івано-Франківськ. У Станіславі були виготовлені банкноти номіналом у 5 гривень. Вони були надруковані поспіхом, дизайн розроблений з різних банкнот, так зване асорті, і навіть на окремих банкнотах у слові «гривень» було пропущено літеру «Р». 5 гривень друкувалися з водяним знаком «гриби» на сірому папері. Ця банкнота вважається найневдалішим екземпляром із серії банкнот України. До речі, на нинішній час така банкнота з пропущеною літерою «Р» вважається дорогим та рідкісним браком. По каталогу Харитонова можна виділити два різновиди цієї банкноти по довжині напису слова 5. Перший варіант – слово 5 довжиною 16 мм, другий варіант – слово 5 довжиною 13 мм. У Кам'янці-Подільському директорія випустила в обіг купюри номіналом у 10, 25, 100, 250 і 1000 карбованців. Вони були виготовлені з кліше, які своєю чергою були заготовлені ще при Скоропадському. Тому ми на окремих банкнотах зустрічаємо напис «Українська держава» та 1918 рік, але фактичний рік випуску 1919. Окрім перелічених банкнот, тривав також випуск знаків попередніх зразків. Згідно з домовленістю між урядом Директорії та німецькою фірмою «Юнкерс», літаки фірми впродовж червня-листопада регулярно доставляли віддруковані ще на замовлення попередніх урядів гривні за маршрутом Бреслау-Кам'янець-Подільський. Йдемо далі. 10 карбованців 1919 року в народі одержали назву «Раки» через свій колір.
10 карбованців випускалися з серіями АА, АБ, АВ, АГ, БР. Водяний знак гриби. Надруковані в Кам'янці-Подільському, введені в обіг в серпні 1919 року. Автор ескізу Григорій Золотов. Серія БР вважається рідкісною. Кліше цього знака і частина виготовлених до випуску купюр, але без серії та номерів, були захоплені більшовиками. Радянський знак відрізнявся від знака Директорії папером, фарбою, водяними знаками та місцем розміщення серії і номера і випускалися для розхитування фінансового положення. У жовтні 1919 року в Кам'янці-Подільському в обіг вийшла банкнота у 25 карбованців. Виготовили її за ескізом Антона Приходька. Хоча певний час вважали, що автор малюнку Олександр Красовський. Випущені із серією АА, також існують екземпляри без серії та номеру. 100 карбованців 1918 року, але по факту 1919 року, художник Георгій Нарбут, були двох видів. Один друкувався на папері з водяними знаками зірки, другий на папері з водяними знаками гриби. До речі, банкноти з водяним знаком гриби вважаються більш рідкіснішими, ніж зі знаком зірки. На аверсі на анложі, тобто біле поле, була тиснена печатка із зображенням Богдана Хмельницького, через що в народі ці гроші прозвали Богданівками. Банкноти 250 карбованців 1919, але з датою 1918 року через свій колір в народі отримали назву канарейки. Сіро-коричневі на оливковому фоні, мають багато відтінків та хибодруків. За каталогами розрізняють два типи по висоті літер серії та цифр номеру: 5 мм серіями АА, АБ, АГ та 3 мм серіями АБ, АВ, АГ. Банкноти ж з серіями в 3 мм зустрічаються рідше, ніж з серіями у 5 мм. 1000 карбованців – один з найкращих грошових знаків. Банкнота в 1000 карбованців виконана в стилі українського бароко. Ескіз малював Григорій Золотов. За місцем друку, водяними знаками та серіями можна виділити 5 різновидів таких банкнот. Друкували спочатку в Києві, в обіг надійшли 13 листопада 1918 року, далі в Кам'янці-Подільському 1919 і у Варшаві 1920 року. Останній випуск нам невідомий. На аверсі внизу є тиснена печатка із зображенням гербу Української держави, а від зображення булави на банкноті пішла назва цих банкнот – гетьманки. За іншою ж версією, назва походить від того, що вона вперше була надрукована при гетьмані.
Банкноти, друковані в Києві у 1918 році при Скоропадському, мають серії АА, АБ, АВ, АГ та водяний знак хвилясті лінії. Цей знак продовжував використовуватися при Директорії. Банкноти зі серіями АН, АО друковані у Кам'янці-Подільському Директорією і теж мають водяний знак хвилясті лінії. Банкноти з водяними знаками зв'язані зірки теж друкувались у Кам'янці-Подільському Директорією і мають серії АВ, АГ. Подейкують, що є серії АА та АБ, але існування таких поки не підтверджено. Банкноти із серіями АЕ, АІ друкувались у Варшаві Симоном Петлюрою у 1920 році. Водяний знак відсутній. Найрідкісніша серія АЖ. Орієнтовні роки випуску за різними джерелами 1920-1921. Місце випуску невідоме. Наразі це усі банкноти, які були надруковані в період Директорії УНР. Ледь не забув, цікавий факт повторення історії. Так як ми вже знаємо, що на банкноті 5 гривень 1919 року є брак, допущена помилка у слові гривень, а саме відсутня літера R. Точно такий самий брак виник, але вже на монеті 5 гривень 2019 року. Якщо ж ви маєте інші цікаві факти або іншу інформацію про банкноти цього періоду, будь ласка, поділіться нею в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, з вас вподобайка, підписуйтесь. Слава Україні, слава ЗСУ, до зустрічі!